Артем зараз. Всім привіт-привіт! І да, я Артем, і сьогодні ми будемо получати алмазки в сніжній доліні. Та черепаху град ми якось пізніше пройдемо. Опять, да, ця серія в мене вже є на каналі, також хто не дивився, сразу дивіться. Я спеціально підготовлюю вже скінчик. Підготовлюємо. Беремо аніме Ейріс, да, я їх дуже обожаю. Беремо смайлик собі. Так. Отаке вот. Вот то що сніжна доліна, там жарко буде. Ой, холодно дуже. Ой, як зимно. Я вже аж чувствую це. Ой. Отакий вот. Зараз, коротше, почекайте мене. Зараз. Закрийте вуха.
Ну, это вообще беспредел. Тихо, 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 Лен, сейчас я решу. Стой. Минус один, почему так мало? Степа, свали отсюда.
Так, все, я тут. Ого, вже ціла минута пройшла. То 2 минути яке. Так, підпригиваємо. А стоп, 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 шику що треба підібрати. Це дуже важливо. Якщо ми йдемо зараз в сніжну долину, то я беру шику пінгвін. Он пінгвін. <gasps> Так це ж. Так це ж фурлі фурла. Он пінгвін дезерт таке бла-бла-бла. Контент супердоз прендулативу пеніс козин та на історії. А стоп, я три Петро, Петро, Патри, Патри, то Петро, Тере, Рендру, бабу, так, тріпіка, піро, тере, тріпа, так і на стріпа. А тут, що тут дрістанчик? Все, я ухожу з цього мира. А стоп! Я ж вам снимаю відео на под споті. І біля мене чулін, чулін, чулін кокоси. Так, ладно. Перший, хто буде, це Владимир. Його дуже важко получити. Прям дуже.
Бо того, що його треба за 9 секунд спасти. Представляєте, за 9. О, дивіться, алмазка 10 секунд. 10! Це значить, треба за 9, а не на 9. Так. Ладно. Я не слабак, я не трус. Я не гей, так що. Канкенцелі трулала, жирафа, мафіоси. Все, я точно проіграв, да. Да, алмазки не просвічуючи, якщо ви на цей час не пройшли. Бо тому що я вже спас цього медведя на алмазку. І якщо хоч одного на алмазку получити, то це дуже було би прикольно.
Кстати, да, мой телеграм-канал будет в описании.
Я кажу, що Родольфа і його важко получити. Я, кстати, думаю, що Родольф і Владимир братья. Yes, наконец-то, гей! А хто це за 8 секунд проходив? Це треба вже був. Тепер важкий персонаж, кого на алмазку получити. Це Поляріс. Але я попробую. Мені це важко дуже. Попав. Бобито самбравати, самбравати фаратата. Фу, він кажеться, по нозі попав. Вам не холодно в ногу? Бобрито гандалето, пані корбо бобр. Курбо бобр. Бобр. І да, якщо я в наших катках, коли я буду з вами грати, зупинятися буду, то значить, я просто скрін роблю. Я вам прийдеться зі мною встати, щоб зробити скрін. А то я люблю дуже багато скрінів робити. Навіть під час відео. Все одно я ці скріни роблю. І в мене скоро вже 200 скрінів буде. То скажу, дуже скоро. Говорить гангстерито, пеніс бобр гангстер. Бррр, бррр, гамстер гузині. Фрателло гамстер бррр. Тромпом буми тритак. Тріпа, тропа, тралала, ліра, тум, тум, сахур, боне. Та тум, тум, тралала, тріпі, тропа, крокодила, тум, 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 пробачте, я так коли. Курбо бобр, бобрелі бананелі.
Коротше, Поляріса ми не будемо сьогодні освобождати. Та, але я його зміг, коротше. Чи, подивіться, от Поляріс на верхньому і він алмаз. Пишіть, відкриємо лутбокс і. Курбаба пр. Попрала їбана. Да і взагалі скоро, дуже скоро буде. Дивіться, скільки часу. Вже 14:00 і скоро, значить, буде в магазині нові предмети. Заведуть. Дальше Родольф. Родольфа вообще невозможно. Як і Фрості. Курба-папер. Якщо б я міг би літати би в себе, щоб можна було би карабкатися по стінам. Подивіться, не можна карабкатися. Ти просто отаку карабкаєш і потім зупиняєшся.
Здесь тоже поставить где-то минус.
Льоня, нащо ти поставив плюс 5?
Учить уроки? Или что ты сделаешь? Что?
Давай, Ой, пробачте, я просто і Владуса і Льоню дивлюсь і.
У меня какое-то зеленое настроение. Мне перестал нравиться этот розовый диван. Теперь он будет зеленым.
Так.
Для баланса. Мне очень не хватает положительных баллов. Я не хочу попадать в ад. Гениально! Гениально!
Так, ладно.
Подписаться на канал.
Пішліть. Це прикиньте. Як треба. За 15 секунд. Скяцку висвободити. Коротше, ми в Сніжній долині закінчуємо на це відео.
Ай-яй-яй-яй-яй. А говорили, нельзя так делать. Не надо играть с лампочкой. Я лучше поставлю здесь минус 4.
Сьогодні вже друга локація. І так, з вами був Артем. Ми чуть-чуть алмазок получили.
Иначе у него
Всім пока-пока!